Поруч із жовтим кольором, який символізує початок нового дня, та зеленим, який спонукає до спокою, чорні деталі та символічні хрести. Саме таку роботу на традиційну щорічну обласну виставку графіки представила випускниця Закарпатської академії мистецтв Сімона Борка. Лейтмотив її полотна – вшанування жертв широкомасштабної війни.
Робота була довготривалою по часу її виконання. Робота присвячена пам'яті жертв бучанського катування, тобто тих, кого закатували і поховали у лісах. Робота мала називатися першопочатково «Ліси пам'ятають все», але трохи змінила назву на «Там, де панує спокій», бо у лісах завжди панує спокій, і ліси є свідками багатьох, на жаль, трагічних подій у наш час.
І Сімона – одна із 40 художників, які представили понад 60 полотен на виставці графіки Закарпаття у галереї «Ужгород». Тематика цьогоріч довільна. Дивують майстерні поєднання різних технік виконання.
І монотипія, і суха голка, да, і шовкодрук. Це є і кольорова графіка, це є акварель. Тобто там є дуже багато можливостей, якими можна експериментувати, можна добиватися певних результатів. Тому графіка відіграє дуже важливу роль у мистецтві, тому що вона собою являє як конструктив, як якийсь скелет, на якому все будується. І хто володіє графічною технікою, то він може легко справитися з любими задачами в живописі.
Поруч із уже знаними та іменитими митцями є й доробок тих, хто бере участь у виставці вперше, як от графічний дизайнер Валентин Казаков. Він представив дві роботи, виконані китайською тушшю та технічним пером.
Це перша моя виставка. Я закінчив коледж мистецтв імені Ерделі. Я навчався в академії, ще коли вона була, статус інституту мала. Потім пішов працювати по спеціальності графічний дизайн. Просто так як моя робота займала дуже багато часу, то мистецтво в мене відійшло на самий дальній план. І от недавно, десь буквально півроку назад, я почав працювати. Вже іменно номінація графіка мене цікавить більше. Насправді техніка, це техніка китайська туш і називається така ручка ізограф. У них є дуже тонкі міліметражі, і от вона дозволяє робити дуже тонкі деталі.
Показати своє світосприйняття через багатогранність форм та подачі, співпраця між кількома поколіннями та розвиток графічного мистецтва Закарпаття. Саме такі цілі ставлять перед собою організатори виставки.
Основна мета виставки – це популяризація графічного мистецтва. Як ми знаємо, графічне мистецтво, воно досить широкий діапазон має, да, від традиційних технік до, ну, зараз вже такі новаторські, комп'ютерна графіка. І задача в тому, щоб дійсно залучати нові обличчя, нових майстрів, нових митців, тобто молодь, студентство, Які на рівні із професіоналами, майстрами, то теж можуть показати своє мистецтво.
Переглянути експозицію «Графічне Закарпаття 2023» можна у галереї «Ужгород» до кінця лютого.